Доброго дня! Сьогодні я буду робити розпаковку посилки з сайту IHERB. Кожного року я замовляю в такий перехідний період з літа на осінь вітаміни для дитини, для себе. Коли вже починається такий період застуд, похолодання на дворі, треба вже робити якусь профілактику для здоров'я, підтримувати якось імунітет. Тому замовила багато вітамінів, особливо для дитини. Зараз буду все показувати, розказувати, що варто купувати. Цей вітамін Д три, напевно, є найкращим на IHERB. Бренд називається California Gold Nutrition. Дуже гарний зміст, alcohol-free, не містить алкоголю і підходить для немовлят. Але, звісно, треба консультуватись з вашим лікарем, як саме вживати для маленьких діток. Я даю своїй дитині в період, коли вже на вулиці менше сонячних днів, тобто це осінньо-зимовий період, ми вживаємо цей вітамін Д три. Придбала ще ось таку дитячу омегу. Я періодично купую для своєї дитини. Вважаю, що це один із найважливіших вітамінів для здоров'я дитини. Тому в цей раз вперше купила ось тако, такого бренду Nordic Naturals. Це такі тут таблетки, желейки з чистим фруктовим ароматом. До речі, ця омега з риби дикого улову. Дуже гарна якість, бренд відомий. По відгукам читала, що дітям дуже подобається, немає зовсім аромату риби і якість гарна. Багато сертифікатів, не тестується на тваринах, не містить Г М О, чистий зміст і також немає цукру. Будемо пробувати.
тридцять жувальних таких таблеток. Так, далі в нас ехінацея для діток. Я взагалі вважаю, що цей засіб має бути в аптечці в кожному будинку. Це дуже крутий імуностимулятор для діток, має противовірусну дію, антибактеріальну. Як тільки я бачу якісь перші прояви застуди у дитини, то ми починаємо приймати. Особливо в період застуд має дуже гарну дію ця ехінацея. Моїй дитині два з половиною роки, ми приймаємо один раз на два дні нуль п'ять мілілітрів. Ця пляшечка зручна тим, що тут є піпетка і вона маркирована. Тобто ви бачите, скільки мілілітрів давати. Розбавляти з водичкою. Не містить спирту, чистий зміст. Приймати можна з шести місяців, я так розумію. Так, це взагалі моя знахідка на IHERB, рідина екстракту трави деревію. Придбала для своєї дитини на період застуд з підвищенням температури. Перевага цієї добавки в тому, що тут міститься тільки один інгредієнт без різних домішок. І в змісті немає зовсім спирту. Це також дуже важливо. По відгукам я читала, що це дійсно дієвий засіб для зниження температури малечі. Він працює. Так як я не є прихильником різних сиропів тип, типу панадол, парацетамол, нурофен, які дуже шкідливі для організму дитини, для печінки. Тому будемо пробувати за необхідністю приймати ось такий трав'яний засіб, повністю натуральний. До речі, дуже зручна така пляшка з піпеткою, можна коригувати дозування. Спосіб застосування вже треба дивитися за вашим віком, як приймати. Зазвичай треба розбавляти з водою.
Будемо пробувати. Зараз тепер швидко покажу, що замовила для себе особисто. Це вітамін С ось такий вже відкрила, потрошку вже приймаю. Так, далі колаген ось такий, такого, такого бренду з вітаміном С. Трохи пізніше буду приймати вже. Це для кісток, для шкіри, покращення стану. Дуже гарні відгуки саме цієї фірми. Буду пробувати. Далі омега три. Я вже розповідала, яка важлива омега для нашого організму, тому обов'язково завжди собі замовляю. Далі масло лаванди, дуже гарної якості. Обожнюю цю фірму Now Essential Oils. сто відсотків чисте масло лаванди. Можна застосовувати в аромалампу, також коли приймаєте ванну, дуже корисно для дихальних шляхів, особливо в періоди застуд, також коли запалення дихальних шляхів, хворієте, це дуже така корисна профілактика. Так, взяла собі ось такі серуми для обличчя. Вони йдуть як пробники по десять мілілітрів. Взяла на пробу. Дія направлена на усунення якихось недоліків, рубців, освітлення пігментації. Так, і покажу ще ось такий вітамін С для шкіри обличчя. Така рідина п'ятдесят два мілілітри, пляшка скляна з піпеткою. При перших ознаках старіння покращує стан шкіри, шкіра сяє, освітлюється. Ось така в мене була розпаковка посилки з сайту IHERB. Сподіваюсь, було корисно і дякую всім за перегляд.